Починаємо урок навчання грамоти письмо. Відгадайте, діти, загадку. До нас завітав сьогодні незвичайний гість, тому слухайте уважно. У савані проживає, чорно-білі смужки має, і весела, і пригожа, на конячку дуже схожа. Хто це? Так, це зебра. А хто здогадався, чому саме зебра завітала до нас сьогодні? Так, правильно, тому що назва цієї тварини починається на букву З, яку ми сьогодні почали з вами вивчати. Щоб нашій зебрі не було сумно, необхідно допомогти їй знайти друзів. Подумайте, а з ким могла б подружитися зебра? Так, ну, давайте перевіримо. Я думаю, що це могла би бути змія. Або зубр. А може, зяблик? А може, зайчик. Що об'єднує всіх цих тварин? Правильно, всі їх назви починаються із звука з або з, які позначаються однією буквою, буквою З. Відкрийте, будь ласка, зараз зошити на сторінці п'ятдесят чотири і давайте розглянемо малюночок. Подивіться, куди це прийшли дітки. Так, в зоопарк. І ви бачите, що там є зебра. І хто знає, як називається ще одна тваринка? Це козулі. Що їх об'єднує, зебру і козулі? Так, в назвах цих тварин є буква З. Зебра починається із звука З, а козулі, звук З і буква З заховалися всередину. Ну, тепер давайте розглянемо саму літеру. З чого вона складається, з яких елементів? Вона складається з маленького правого півовалу і великого півовалу, який переходить у петлю.
Підніміть олівець вгору і давайте спробуємо у повітрі прописати. І так, ми пишемо маленький півовал, потім великий півовал, який переходить у петлю. Знайдіть, будь ласка, на цьому малюночку перший елемент – це маленький півовал, і олівцем наведіть. Потім відшукайте другий елемент – великий півовал із петлею. У вас має вийти ось так. Якщо ви вивчили ці елементи, ми можемо переходити до середньої частини зошита. Так? І давайте подивимось відео, як пишеться вже повна літера. Починаємо писати трішечки нижче верхньої лінії робочого рядка. Пишемо маленький півовал, торкаємось обов'язково верхньої лінії робочого рядка. Так, і переходимо на другий елемент, великий півовал, який переходить на петлю. І завершуємо ми біля посередині робочого рядка. Спробуйте ще раз прописати у повітрі. Ну і тепер знаходимо перший рядочок і красиво, старанно, обов'язково слідкуємо за нахилом. Пишемо букву З цілий рядочок олівцем простим. Подивіться, як я це роблю. І, будь ласка, повторюйте так само. Натискаємо на паузу і виконуємо завдання. Після цього завдання можете трішечки зробити вправ для пальчиків, які ми з вами вивчали на уроках. І далі переходимо до другого рядка. На цьому рядку ми навчимося поєднувати букву З з іншими літерами. Зверніть увагу, буква З поєднується з буквою И, верхнє поєднання. Буква О поєднується з буквою З, О, З. І подивіться, як буква З поєднується з буквою Л, нібито тримає її за ручку.
Прописуємо ці поєднання. Кожне поєднання наводимо і два рази пишемо самостійно. Також натискаємо на паузу, виконуємо завдання. Після цього ми з вами олівець поміняємо на ручку. Так? Зробимо декілька вправ для пальчиків і вже ручкою будемо виконувати завдання на третьому рядочку. З, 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 да, з В. Зверніть увагу, що буква В не закривається, тому що у нас далі йде верхнє поєднання з буквою І в слові звірі. Наводимо з В красиво, за зразком, знов-таки слідкуємо, по-перше, за своєю поставою, сідемо, сіли всі рівненько, і слідкуємо за нахилом. А після того звірі прописуємо два рази. Ну і знов після завершення цієї роботи зробіть декілька вправ. Наступний рядочок склад зо. Прописуємо і слово зоопарк. Не поспішайте, уважно роздивіться, проговоріть це слово і обов'язково, коли пишете, проговорюйте те, що ви пишете, щоб не пропускали букви. Зверніть увагу, що в слові зоопарк дві букви О, і подивіться, як вони поєднуються. Знов робимо декілька вправ для рук і переходимо до списування речення. Увага! Читаємо речення. У зоопарку звірі. Скільки слів в цьому реченні? Так, три. Чому перше слово «у» написано з великої літери? Правильно, це початок речення. Не забуваємо робити відстань між словами. Дивимось уважно на слова, як пишуться букви, і на вільному рядочку внизу списуємо красиво це речення. Ось так. Виконуємо це завдання. Знов декілька вправ для пальчиків.
І останнє речення. Читаємо. Он козулі. Знов таки, скільки слів в цьому реченні? Два. Перше слово обов'язково пишемо з великої літери. І не забуваємо в кінці речень ставити крапку. На цьому рядочку прописуємо це речення один раз. І знов декілька вправ на відпочиночок, так, і останнє завдання. Подивіться, чому буква З вказує на цих тварин? Правильно, тому що в назвах цих тварин є буква З, і вона стоїть на початку слова зебра і змія. Завдання вам. Треба згадати, з ким подружилася зебра, і намалювати тварину, в назві якої є буква З на початку слова. Після того, як ви завершите роботу, у нас є недомальований смайлик в кінці сторінки. Оцініть свою роботу і домалюйте або посмішку, або ні. І так, урок у нас завершено. До побачення!